Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Відео сьогодні буде дуже цікаво. Ви любите таке відео через те, що е, коли щось стається, <clears throat> всі, всі це люблять дивитися, тому що ну, така людська природа. Тому, щоб не пропустити те, таке цікаве відео, то мусите підписатися на канал, поставити вподобайку. Е, тому що ми цього року плануємо набрати п'ятдесят тисяч підписників. І для цього потрібна ваша допомога. Тому підпишіться, будь ласка. Тепер, чому це відео буде таке цікаве? Е, зараз сиджу в машині, холодно на вулиці, знову морозочка. Е, на вулиці навіть не хочу йти, тому буду відео зараз знімати більше з машини. Е, чим це відео буде цікаве? Таким, в мене тут сталася пригода. Халепа і так далі. Можете все, що як хочете це називати. В, в п'ятницю, сьогодні понеділок, в п'ятницю мав, мав, навіть не знаю, як це правильно сказати, водій, коротше, водій перевернув трак. І зараз про це все буду розповідати, розказувати, що як було. Там трошки буду вставляти куски відео з того, що там мені поприсилали. Я там сам не був на місці події, але ну, так, де, деяку інформацію маю. Тому зараз про це все буду потрошки-потрошки розказувати. Так, зараз виїхав Каскадією, <clears throat> їду міняти колеса. І заодно поки їду, то й буду розказувати трошки про те, що сталося. Чого відео не знімав ще в п'ятницю, нічого не говорив в п'ятницю. Ситуація така, що коли то все сталося, в мене був просто шок. На межі нервового зриву, то все, паніка. Не знав, що робити. Що, що хочу сказати, головне, основне, як не знати, як це правильно сказати, але як на мене, саме важливе, що в аварії ніхто не постраждав. Тому що коли відбувається щось, якісь аварії з траками, то це завжди щось і, ну, завжди воно сумно. Ну, завжди не завжди, але дуже часто. В даному випадку в нас тільки є матеріальні втрати, водій цілий, ніхто з інших людей не постраждав, і за це, слава Богу, я, я тішусь, що, що все закінчилось так, а не, а не гірше. Тому дякувати Богу, все добре. Трошки про те, що сталося, так, щоб люди розуміли, що це не був новий водій, це водій, який вже працював тут рік і, крім того, має <clears throat> дуже великий європейський досвід. <clears throat> Тому людина з досвідом, Е, не, не перший день за кермом е, і не перший день на траках. І з досвідом таким, що чоловік їздив і на е, флетбетах, ар джі емах, на, в Європі там на різних типах е, трейлерів і траках. Тому досвід досить великий, і от все рівно навіть людина з досвідом е, зайшла в таку ситуацію, як сталося. Хочу сказати, що для мене ця ситуація, що перевернувся трак, це ніби психологічно воно важко сприйняти все, все це. Зараз, коли вже пройшло пару днів, воно вже легше так розумієш, що слава Богу, дійсно, що ніхто не пострадав. А, і з другого боку, думаєш, ну, як це все так могло статися, тому що шістнадцять років їжджу, ніколи не було такої ситуації навіть, щоб ну, наближалося до того, щоб трак перевертався. Ну, реально, я, я в таку ситуацію не попадав, слава Богу, ну, Бог мене беріг від того, і так воно і було. І навіть, щоб на моїх очах я, я бачив, щоб перевернувся трак, я теж цього не бачив. І а тут виходить так, що в мене в компанії мій трак взяв і перевернувся. І воно так е, ні, <laughs> ніяк, ніяк не можна, ніяк не можна в це повірити. Ну, але вже пройшло пару днів, прийшло вже цей момент, що прийняття. Я вже зрозумів, що так, це воно дійсно сталося, це все зі мною сталося. І зараз це все просто треба вигрібати. А вигрібати, повірте, тепер є що. Тому що вчора, вчора в мене зранку від години шостої почав розриватися телефон від страхової, від брокера за вантаж. Дуже багато різних людей мені телефонують і хочуть вияснити, що сталося. І таке, ну, та, така, така, така ця робота, ти мусиш, мусиш бути готовий до того, тим більше так статистика говорить, що час від, від часу щось таке стається по різних компаніях. Ну, ну, сьогодні це сталося зі мною. На жаль, так, але слава Богу, що, що всі живі. Ми навіть попали в новини. Якщо гугланете Хендерсон, Кентакі новини за тридцять перше січня, то в Гуглі, в Гуглі в новинах ми там є, так що кому цікаво відео з місця події, то можете і там передивитися це все. Зараз трохи відволікаємося від теми про попередній трак.
Вертаємося до того, що зараз відбувається. Тому що заїхав на шапу, зараз тут нічого не зніму і знову це. Знайшов тут нових хлопців і ставлю в них собі колеса, такі, як я маю на своєму Volvo, Neoterra. Такий зараз досить відомий бренд. Вони рахуються як китайські, але вони дуже-дуже добрі. Вони себе непогано показали. У мене на Volvo стоять, там багатьох знайомих вони є. Трошки шум, то воно буде трохи мішати цьому відео, але нічого, вже як є. І через то подзвонив, хлопці кажуть, є нормальна ціна, є, є ці Neoterra колеса, бо вони так само ще в наявності, їх не завжди вони є. То приїхав до них, буду зараз ставити. Тут, бачите, вже Саша працює усердно над, над колесами, працює сам. Тому воно добре, коли власник бізнесу працює і відповідає за те, що він робить. Ну і бачите, вже все, колеса майже стоять на дисках. Поставили нові ці штучки, щоб можна було качати колеса. Це, в принципі, правильно робити, тому що ставимо нові колеса, якщо десь одна буде погана, то потім спусти колесо і знову будуть додаткові потім проблеми по дорозі. Тому зараз все буде нове. Контакти Саші лишу внизу під відео. Кому цікаво там ставити Neoterra або інші бренди. Так само він має і Michelin, і дешевші бренди. То кому цікаво, то будете йому телефонувати і вже там з ним домовлятися. Ну і тепер вертаємося вже до самого цікавого моменту, що сталося. На сто відсотків що сталося, я не знаю. Можу брати інформацію з того, що в мене є від водія. На жаль, в тому траці камери не було. І знову відео у нас нема. На жаль. Було так. В цей день водій поїхав на пікап, верніше, зробив спочатку delivery в Індіані. Переїхав там недалеко сорок миль в Хендерсон, Кентакі за, забрати вантаж. Е, вся, <laughs> я не знаю, містика цього всього, це реально був останній вантаж, який він мав забирати через те, що е, він вже звільнявся з роботи, ну, звільнився, можна сказати. Е, ну, все там без проблем, без, без ніяких якихось е, концертів.
Водій працював у мене дуже довгий час, в нього там були проблеми зі спиною, і він каже: Володя, вибачай, працювати більше не можу, тому що реально болить спина. Ну і ну, людина працювала дуже довго, все, ніколи не було ніяких проблем. І я кажу: добре, маєш можливість йти десь на якусь іншу роботу, то будь ласка. Він ще попрацював два тижні, дав так якби мені час, щоб ми знайшли інший, іншого водія на його трак. І все, і вже це був останній день на роботі. Він мав зробити, зробив delivery, зробив pickup вже в Хендерсоні, Кентакі. І виїжджав, вертався назад в Чикаго. Вертав вже все завантажений, завантажили водія, трак, трейлер завантажили алюмінієм. Алюміній був в злитках і поскладений таким квадратні, квадратні форми з них зробили в формі куба. І таких палет там було, не знаю точну кількість палет, але воно було розтягнуто так посередині трейлера на весь трейлер. І було зафіксовано спереді, ззаді, по бокам такими дошками. І між собою той алюміній був стягнутий залізними, е, такими як ремні залізні йдуть. Ну, досить міцна конструкція, <clears throat> ну, досить непогано тримається купи. Єдине, що, напевно, ще до цього всього треба було дати якісь додаткові стрепи. Але це вже зараз таке. Зараз ми вже не будемо знати, що дій-, що, <laughs> що, що і як треба було зробити. Зараз ми можемо просто це все так аналізувати після того всього, як сталося. Е, завантажили, виїхав, проїхав від компанії, де він завантажився, буквально е, дві-три милі, тобто небагато. Е, в самому, хто там знає це місто, цей Хендерсон, воно таке досить індустріальне, там дуже багато металургії, дуже багато, я часто звідти возив якісь такі сталеві дроти. Так само було якась алюмінька, злитки, це все так було це. Ну і зараз так само вийшло, що він віз ці алюміній. Проїхав, проїхав три, три, три милі. Переходив з одного ю ес на другу, вже, можна сказати, в центрі міста, з шістдесятої ю ес на сорок першу. Там хто захоче відкрити Google, зможе це все знайти. При з'їзді з однієї ю ес на другу, там такий досить великий exit.
Сильне таке розгалуження там є, теж досить потужне. І при з'їзді, якщо подивитися на карту, він, цей, цей з'їзд, він такий досить-досить такий довгий, з-, закручений, такий де півколом. І на кінці того півкола він вивертає на, на Норт, на сорок першу яску. Водій каже, що було так, що він вже пройшов весь поворот. На, на виїзді з цього повороту трак побачив машину, яка проїжджала збоку, яка їхала прямо по сорок першій ю ес. І сам трак вдарив по тормозам. Тобто спрацювала система безпеки. Трак побачив машину перед собою і затормозив. Таке реально, тому що, так я говорив, ці нові траки з цими всіма системами безпеки, воно не завжди коректно працює. І під час того, як затормозив трак, як він зупинив, вирішив різко зупинитися, цей вантаж, який був у нас в трейлері, ця алюмінька, вона посунулась вперед. Посунулась вперед і штовхнула трейлер. І водій каже, що він відчув, як ця алюмінька посунулась, вдарила трейлер, трейлер нахилився. І далі він вже не зміг нічого зробити, тому що його просто нахилило на лівий бік. І трак перехилило повністю, трак, трак і трейлер перевернулись на бік і лягнули на сорок першу цю ю ес-ку на дорогу. Ще там трошки по інерції воно, він там просунувся, там зараз вставлю відео, то буде видно трошки, як це все там виглядало. І все. І замість того, щоб там через шість годин вже бути тут в Чикаго, водій телефонує і каже: Володя, ситуація погана, я, я перевернувся. Ну, що, кажу, ти, з тебе все окей? Він каже, так, так, окей, трошки поцарапався. Е, кажу, що з траком? Він каже, я не знаю. Трак лежить на, на боці.
Е, все, кажу, ну, м, роби фотографії і чекай на поліцію. Поліція приїхала дуже швидко. Е, приїхали пожежники, потім приїхав towing, там було багато техніки залучено, неймовірна кількість. Е, неймовірна кількість техніки, неймовірна кількість е, людей. Е, перекрили хайвей повністю, перекрили. Так, щоб ви розуміли, це сорок перша U S, це вона, я навіть не знаю, можна сказати, одна з основних е, артерій цього міста. Вона йде просто там е, між двома штатами, Індіана, Кентакі, туди дуже багато йде траків, дуже багато легкових машин. І це все перекрилося там, на, мені здається, більше ніж на чотири години. Е, Про це навіть показували там в місцевих новинах. І вчора це відео я запостив, напевно, всі вже його там бачили. <clears throat> Отак, отак оце, отак оце все сталося. Тепер е, про наслідки. <clears throat> Як це все виглядає тепер для мене, для моєї компанії. Е, На даний момент воно погано в тому плані, що страховка, е, вона буде виплачувати великі суми грошей. Ну, для того вони, в принципі, і є, але воно працює так, що потім воно йде проти мене, е, в тому плані, що е, гроші вони зараз заплатять, і потім вони захочуть свої гроші повертати. І наступний рік для мене страховка, вона для моєї компанії, вона підніметься скоріше всього. Мож-, можливо, ні, але дуже великий шанс, що буде страховка висока. Тому що є втрати, коли компанії робиш renewal на страховку, ти бачиш, що е, ти їм висилаєш на страховку, що які в тебе були втрати за минулий рік. Це офіційний док-, документ, він йде з, знову страхової, ти не можеш його сам собі зробити або підробити, або щось таке. І, е, по тих втратах вони будуть бачити, що от було, була така ситуація, були виплати, будуть бачити суми виплат, які були, і це все потім буде грати проти мене. Але знову ми з цим нічого не можемо зробити, це такий бізнес, це така робота.
Це може статися з любою компанією, з любим водієм, з ким, з ким завгодно. І тому <clears throat> воно є, і ти від цього нікуди не дінешся. Все. Я планую сьогодні поїхати туди на місце тої всієї події, триста миль, але, напевно, поїду легковою машиною, рамом поїду. І, напевно, багато часу це все не займе. Але буду їхати сьогодні туди, вже буду звідти знімати відео, ну і відповідно і вам то все покажу, але це вже все буде в наступному відео. На цьому це відео закінчую. Я вам дякую за те, що ви мене дивитесь, дякую за співчуття, за добрі слова, які я вже багато отримав на, на тій інформації, що ви вже отримали. То за, за всі, за слова підтримки дякую, за співчуття дякую. Е, всі новини, які будуть по цій всій ситуації, я буду вам розповідати далі. Ситуація дуже неприємна для мене. Так само це все неприємно для водія, він так само переживає, він в такому, ну, з ним говорив, каже, ну, Володя, почуваю себе погано. Та якби воно все дуже-дуже неприємно для, для нього теж. Цього ніхто не хотів, щоб це сталося, ні водій, ні, ну, тим більше я, і там ніхто, ніх, взагалі ніхто. Ну, але це сталося, це дорога, це перевезення вантажів, це, це супер все важке, трак важкий, трейлер важкий, вантаж важкий, разом це все їде, це майже сорок тонн. Ну, розумієте, щось може статися. Тому так, так воно є, таке, таке життя, така, така робота. Сподіваюся, вже, ну, ця ситуація повторятися не буде, тому що реально воно все навіть дуже-дуже неприємно. Ну і зараз вже за цьому закінчується відео. Україна переможе в війні. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші підписки, за те, що ви дивитесь, підписались на Інстаграм так само. Всім вам дякую. Слава Україні! Всім пока.